Ну і ось ми продовжуємо. Всім здорово, мене звати Макс. І ви на каналі Одинокий Волк. Ну от сьогодні ми продовжуємо Roblox проходити дуже легкий паркур. Ну як паркур, так воно тільки називається, но... Коротше, перестрибувати всілякі перешкоди, проходити уровні. Ну і от я так зрозумів, я так думав, що воно не сохраниться. Я просто удивився. Ну, знав, що тут якийсь є прогрес. От прогрес 14,9%. 14,9. Но я думав, що можливо воно і не сохраниться. У мене були сумніви. Але от я і запустив його, і воно все нормально робить. І я дуже радий, що мені не треба його все перепроходити. Так як тут немає, так як в деяких іграх нажимаєш save, сохраняєшся, тут такого зовсім немає. Ну от сьогодні попробуємо також до якогось етапу дойти, не знаю. Можливо, до п'ятого, до шостого. Який це зараз ніби третій етап. Не знаю, що я в цій ігрі забув. <laughs> Колись ще меншим десь на 5 років. 5 років назад грав цю ігру. Чи 3? Я, звісно, не помню. Не буду брехати, бо не знаю. Коротше, давно, давно грав цю ігру. Щось хотів попробувати ще й відео засняти. Бо знаю, що багато дітей грають цю ігру. Можливо, комусь це просто для отдиху, так, подивитися, нема що робити. Віддихнути. Відпочити, попити чайок. <laughs> А для когось це, правда, підходить для прохождення, бо не знає, як пройти там якийсь уровень. Всяке буває. Звісно, було б цікавіше купити якісь от ранці, всіляке таке, але це все донаторське. І я ще всю ігру не дуже вже аж хочу донатити. Я просто так, щоб відпочити і засняти відео для вас.
Я також грав на комп'ютері цю ігру. Набагато легше на комп'ютері, ніж на телефоні. Так як це більший екран і в деяких режимах на комп'ютері набагато легше проходити паркури і всілякі інші режими. Я вже пробував. Це вже трошки важкувато. Якраз сказав і зразу програв. Угу. Це знов вгадувати, який колір нормальний, а який ні. А, це весь рожевий нормальний. Тут, напевно, оранжевий весь нормальний. Да, логічно так. А як цю полоску перестрибнути? Ага, нормально. Мені цікаво, чи можна просто пройти. Можна? Капець. Тоді нащо я стрибав? Без поняття. Угу. Дуже класно. Це круто получилось.
По-моєму, там можна купити питомця вже. Не знаю, на що мені його, але... А ні, треба аж 250. Дорого трохи. Ну нічого. То таке, то не дуже вже аж важне. В смысле? А, вот медвідь. Ого, вже пройшли 45 уровнів. Так, на рожевий, значить. Ніби шоколадні шарики. Деякі молочні, а деякі, типу, чорний шоколад. Такий коричневий, не чорний. О, етап третій. Ну тут кажуть етажі, але мені краще етап. Блін, один шарик лишився. І знов радіо. Ага, я поняв. Тут не можна застрибувати. Краще дійствувати по правилах. Блін, та ж... Понімаю, якби перше колечко чи ще щось, а це вже... А це останнє, кожного разу.
Нарешті. Угу. Це теж класно придумали. Цей гарний колір дуже. Такий більш до токсичного. Салатовий. Так, це треба вгадувати знов. Це дуже... Чи тут скло є? Ніби немає. Ну, в принципі, нехай буде справа. Значить, посередині. І справа. Не справа. Головне, щоб... Да, просто посередині. О, флаг України. Прапор. А це ніби всілякі якісь таблетки. Добре, що хоч сохранилося. Угу. Цікаво, на якому я місці. Чи обігнав я всіх, чи ні? Тут такого ніби немає. Тільки на комп'ютерах. Ніби да. Тільки на комп'ютері. Це що треба? Це легко. Думав по синіх стрибати, хоча там би, напевно, нереально було би перестрибнути. З квадратика на квадратик. Нереально було би перестрибнути там ще.
Цікаве запитання, чи це по зелених стрибати, чи по синіх? По ідеї, по синіх, я думаю. Да. Ну, в принципі, непогано. І всім пока.